Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаємо вас з цим великим праздником сходження Святого Духа на апостолів, тою великою благодаттю, якою Бог опікується світом, того Духа Утішителя, про якого Господь заповідає і після свого Воскресіння говорить апостолам, що Він має відійти від них. І вони сумують, тому що віднайшли велику радість, вони віднайшли воскреслого Вчителя, і їм, здається, більше нічого не потрібно. І вони, здається, розуміють усе те, чого Він навчав. Але навіть апостоли в Євангеліях самі про себе пишуть, що вони навіть після Воскресіння Христового, навіть після того, коли Він їх навчав, коли Він їм розтлумачував усі ті дії, які Бог робить задля спасіння світу від гріхопадіння людини, уся його турбота аж до його приходу, до його діл, які він творив, до його хресних страждань і до його воскресіння. Усе це він пояснює, яким чином Бог турбується про людину, щоб людина не опинилася повністю у владі гріха, але мала життя в Бозі, мала життя вічне. І навіть тоді апостоли, вони не могли осягнути того, про що Він їм говорить. І каже Христос до них: залишайтеся в Єрусалимі і очікуйте пришестя Утішителя. І каже, Дух, той Дух, який від Отця походить, Він прийде і Він навчить вас і пригадає вам усе. І дійсно ми бачимо, яка велика переміна відбувається із людиною, коли Дух Святий таємничою своєю дією Він осяває людину. На прикладі апостолів ми чули, дуже гарно описують апостоли ту подію, яка була. Вони після Воскресіння Господнього вони залишилися в Єрусалимі, вони не розійшлися і були там до Вознесіння, доки Господь являвся їм, і як Він їм заповів, щоб вони залишалися в Єрусалимі. І вони були в тому домі, де була таємна вечеря, де вони бачили Христа після Воскресіння, вони залишалися в тому домі, якби продовжували його винаймати.
І, будучи там, і за звичаєм, молячись в неділю, той день, коли Господь воскрес, вони почули великий шум, якби великого вітру. І всі дуже дивувалися, що відбувається, бо той шум чути було не тільки в домі, але і на вулиці, навколо того будинку було чути. Так що і прохожі люди зупинялися, дивуючись, що відбувається там. І, як пише апостол, раптом вони побачили полум'я, яке якби спускалося з неба і розділялося, і ставало над кожним, хто був присутній там. А присутніх було більше 120 чоловік. Апостоли, Пречиста Матір, учні, ті люди, котрі наверталися, слухаючи слів апостолів. І якщо до того часу ми бачимо апостолів, котрі ховаються, котрі обмежені страхом, котрі мають перед собою перепони, які вони не можуть самостійно здолати, то після цієї події Бог відкриває їм те розуміння і бачення того, до чого людина насправді покликана, і тої радості від спасіння Божого не може вже зупинити нічого. І людина, котра має відкрите, чисте серце, в неї зникають всі перепони. І апостол виходить, ті апостоли, котрі ще зовсім недавно вони боялися, вони виходять, оскільки покрівлі домів пласкі, вони виходять на покрівлю дому і починають проповідувати відкрито, голосно про Воскресіння і спасіння Боже. І другий важливий момент із цього: не тільки сама людина, не тільки змінюється сама людина дією Святого Духа, але і те Слово, котре вони проповідували, воно вже не є їхнім. Але це Слово Боже, котре Господь говорить апостолами, устами апостолів. І настільки воно дієве, що в той день ті люди, які прийшли на свято, оскільки П'ятидесятниця, вона святкувалася у Старому Завіті, і паломники приходили з різних куточків імперії, і ті, які вже народилися там, приходили, і, дивуючись, сказали: хіба ці всі не є звичайні рибалки, як вони можуть нам проповідувати такі дивні, такі тонкі духовні речі нашою мовою, ті, які ніде не вчилися?
І дивуючись, вони слухали не тільки це, але слухали суть, якою Бог стукався в їхнє серце. І охрестилося того дня більше 5000 народу. І цей день він стає початком, або, як в церкві люблять казати, днем народження Церкви Христової. Отже, дорогі браті і сестри, ми сердечно вітаємо вас із цим днем і вітаємо із тим, що кожен тут присутній є причетним до тієї великої слави, великої благодаті Божої, яка повинна нас надихати і не дивлячись на ті перепони, які ми маємо тут в житті, на цю дію зла, яке гуляє і яке знає, що воно не переможе, але воно бореться, бореться, але ми знаємо, що ми переможемо. Ми знаємо, що Божа правда, вона перемагає завжди. І це повинно нас надихати, це повинно давати нам сили і для життя в суспільстві один із одним, і для нашого, що важливіше, найважливіше, для нашого духовного зростання. Щоб жили ми вірою, не просто ми її знали, не просто вона була нам відома як інформація, але щоб це стало суттю нашого життя. Слово Боже, правда Його, Його заповіді, які ведуть і нас, ось таких, які ми є, недосконалих, але ось таких любов Божа веде до спасіння. Нехай благодать Божа, нехай просвічення Святого Духа осяває і просвічує наші серця, наші думки і дає нам сили бути добрими дітьми Божими, приходити до Нього, молитися Йому, приймати Його святі таїнства, через які ми укріплюємо собі велику благодать Божу. Зі святом Святої Трійці, зіслання Святого Духа на апостолів, дорогі брати і сестри, із днем народження Церкви Христової. Слава Ісусу Христу!